Привіт, любі гусятка! Зараз наша літературна подорож простягнеться аж до самої Африки, і розпочнемо ми її з фатально небезпечної Нігерії. І сьогодні не про Чімаманду Адічі Нгозі, хоч і згадувала я її половину жовтого сонця частенько, поки читала книгу від Чіґозі Обіоми під назвою «Рибалки». Цей роман приніс йому всесвітню славу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він розповідає про сім'ю, мимохідь про матір, яка практично не має права голосу, трохи більше про батька, який постійно у роз'їздах і так рідко бачить своїх чотирьох синів – Ікену, Боджу, Обембе і, власне, Бенджаміна, оповідача цієї історії. Хочу назвати цей текст струнким та плавким. Послухайте самі, наскільки це пробуджує відчуття прекрасного. Один за одним минали дні, приносили хмари, що висіли в небі, насиченому пилом у сухі пори року, а сонце не ховалося до пізнього вечора, а під час дощових сезонів ніби чиясь рука малювала в небі розмиті картини і хмари, що пульсували від громових спазмів, потоками вивергали безперервний дощ протягом шести місяців. Через те, що час ішов за цією відомою і впорядкованою схемою, жоден окремий день не заслуговував на те, щоб залишитися у пам'яті. Тоді важливим було тільки теперішнє й осяжне майбутнє. Його знаки показувалися вдалині, як локомотив із чорним вугіллям у серці та гучним слонастим гуком, що наближався рейками надії. На початку книги міститься схема маленького містечка Акуре. Це справді існуюче місто на південному заході Нігерії, адміністративний центр штату Ондо. Кожна назва глави приховує влучне порівняння, приємну поетичність. Автор наче вдягає важкі події у солодку патоку слів, і подекуди вони стають занадто липкими, на них злітаються різні комахи і потопають в своїй цукровості. Життя, яке складається зовсім не так, як того всім хотілося. Неочікувано, різко та жорстоко. Батько – мрійник, що креслить своїм синам зовсім не підходяще майбутнє і ставить за високі очікування, залякуючи своєю авторитарністю. Взаємини між чоловіком і жінкою передбачувано, традиційно патріархальні, не підтримуючі, не лагідні, не любовні і багато ще чого не. Причинно-наслідкові зв'язки у цій книзі – окрема насолода, тому вас очікує дуже логічний і передбачуваний фінал. Коли дочитуєш останню сторінку і знову дивишся на назву, стає по-справжньому моторошно. Це історія, яка ще раз нагадує, оточення впливає на кожного, але вибір залишається за тобою, головною опцією, навіть коли здається, що обирати взагалі ні з чого. Пливти за течіями чужих думок чи стояти на своєму.
Моральні дилеми, держава як невід'ємний інститут формування твоєї особистості, віра як шаблон прикриття, мови, одна для зовнішнього світу, інша для дому, недбале кинуте пророцтво жебраком як єдина форма можливого майбуття. Психологічна драма, постколоніальна проза, мотив, що відсилає до грецьких трагедій, думок про братерство, дитинство, яке стає зловісним спогадом і залишає чималенький слід, мрії, яким не було місця справдитися, бо ти занадто швидко подорослішав. Я ставлю цій книзі вісім із десяти. Дія роману Сергія Сингаївського розгортається на тлі гуманітарної катастрофи в Ефіопії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — вісімдесят шостого років, штучного голоду та війни. Ми спостерігаємо за головним героєм Андрієм Волинським, військовим перекладачем у складі радянських груп допомоги, який опиняється в епіцентрі трагедії. Разом із ним нам доведеться бачити цинічність, відшукувати сили для боротьби та усвідомити багато неприємних істин. Цей роман був виданий вперше у дві тисячі шістнадцятому році, перевиданий у дві тисячі двадцять третьому. Нове видання було доповнено післямовою автора та передмовою Віталія Портникова, де він пише: «У Радянському Союзі про Великий голод в Ефіопії майже не згадували, як зрештою не згадували про Голодомор». Стає лячно, коли розумієш, що оповідь ґрунтується на реальних подіях і має за плечима свій доконаний фактаж. Текст веде нас двома сюжетними лініями. Перша, вже згадана мною, відбувається у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки в Ефіопії, де Андрій стикається з жахами війни та голоду, який проходить шлях від наївного ідеаліста до людини, яка усвідомлює усю глибину трагедії, свідком якої він став. Дизентерія – це так, квіточки, усюди тиф, а ще кір, менінгіт, вакцин бракує катастрофічно, дітей стрижуть під нуль, стинають і зворушливі чубики, які, за словами Карен, зазвичай лишають, щоб Богові було за що схопити дитя, коли воно помре, і взяти до себе на небо. Друга ж сюжетна лінія відбувається в Україні дві тисячі дванадцятого року, де київський архітектор Микита Нефьодов дізнається про сімейну таємницю, що кардинально змінює його життя. І якщо перша лінія авторитарна і прогинається лише від безкінечно жорстоких вказівок режиму, то друга містить у собі право вибору та свободу вибору, поступово розкопуючи і заглиблюючись в історичну пам'ять. Ця книга не просто розбиває сердечко, вона його розтрощує. Не один раз ми прочитаємо між рядків про відповідальність, особисту та колективну, про дилему вибору, складність бути людиною моралі, становлення, пізнання власного «я» під гучні мотиви ефіопської музики, яка, за словами автора, або мліє від жадання, або звучить так, немов би пожежна команда, поліція та швидка мчать навперегони.
Відчуття того, що ти дивишся документальне кіно, не покидало мене увесь час. Тут серед голоду та геноциду час завмер. Серед політичного его загубились душі багатьох праведників. Та чи були вони по-справжньому чистими? Порушується питання незалежності, бідності, безвихідних становищ, тиранії та маленьких людей. Щоб вас трошечки відволікти, покажу, як виглядало перше видання. Оцініть обкладинку. Мені вона здається дуже гарною. А тепер повертаємося в ефіопський ранок, що пахне смаженою кавою, перцем, чебрецем, вогнищем і розм'яклим від роси евкаліптовим листям. В ефіопський соціалістичний день, де сотні тисяч людей вигнано з рідних місць. Ці люди – це хлібороби, перенаселеної традиційно посушливої півночі. Та в ефіопську ніч, тужливу, з вологою в повітрі, що ховає страждання наперебій з таємницями. В ефіопську буденність, де влада застосовує механізм придушення, грабує, використовує, дискредитує сама себе, де не тільки зовнішня політика зруйнувала право на майбутнє, але й шалені внутрішні конфлікти доклали свою руку. Тут панує атмосфера чорного ринку і голодної смерті. І невже ніхто, зовсім ніхто не винен у цій катастрофі? Є дивні імперії без заморських колоній, що грабують самі себе, своє ж селянство, свої ж окраїни. Незважаючи на все вище наведене, дорога на Асмару нагадує нам про силу любові. Далі знову цитата. Сторонній людині не втямки, як може нормальний хлопець ходити серед мерців і смороду з мрійливою поволокою в очах. А я гадаю, що саме в цьому і є сила кохання. Так, воно через раз помиляється, робить дурниці і зазнає нищівних поразок. Але бувають часи, коли насміхатися з нього не схоче і найбрудніший цинік, бо крім любові у смерті немає гідних ворогів. Дорога на Асмару – це скарб сучасної української літератури. Так, важка цеглина для прочитання, так, неприємна, так, трагічна, але обов'язкова, щоб ніколи знову не повторити та не забувати. Я ставлю цій книзі дев'ять із десяти гусячих лапок. А тепер ми знову можемо спокійно дихати, бо їдемо до станції «Африканські казки». Розказав ці казки нам Рок Крепен Мафані Піно, який народився у Республіці Конго. Він збирав їх з самого дитинства у своїй пам'яті. Зараз автор мешкає у Європі, а Крістоф Родлер – це австрійський ілюстратор. Зустрілись вони, щоб створити цю чудову дитячу книжку, яка розповідає про культуру і навіть привідкриває для нас мову народності теке або батеке, що належить до мовної сім'ї банту.
Ця мова є поширеною в Республіці Конго, Демократичній Республіці Конго та Габоні. А от мова лінгала, якою тут співають декілька пісень, є найгарнішою із африканських мов. І найдивовижніше, що ця мова не має писемності, її можна тільки почути. Ці маленькі повчальні історії батьки розповідають своїм дітям з уїдливою мораллю. Вони про хитрощі, заздрощі та упередження, вчать цінувати те, що маєш, довіряти собі та дружити. Тварини уособлюють моделі поведінки багатьох людей, як от пані гіпопотам, яка не виходить з водойми, бо по вуха у боргах. Мудрий турач, що не піддається провокаціям леопарда. До речі, турач – це птах родини фазанових, їх у Африці налічується сорок один вид. Цю та іншу інформацію можна дізнатися на останніх сторінках у словнику. Казки втамовують цікавість. Наприклад, тлумачать, чому у слона народжується тільки одне дитинча, а курка не живе у домі разом із господарями, чи чому кажан більше не дружить із сонцем. Яскраво, захопливо і напрочуд екзотично. Чудова стежина для розширення горизонтів. Я ставлю цій милій, чарівній книжечці дев'ять із десяти. І дуже радію, що ви подорожували Африкою сьогодні разом із гусем, що читає. Підписуйтесь на канал, читайте важливе, заглядайте в мій телеграм. Всім безмежно вдячна за підтримку та поширення відео. Усім добра і неафриканської реальності. Цьом!